Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Президент України Володимир Зеленський поспілкувався з представниками медіа. Ось головні меседжі, які сказав Верховний головнокомандувач. Перше, що заявив Зеленський, що він був би задоволений проведенням виборів в Україні. Я був би задоволений, якби вибори вже були, щоб вже закінчити з цією темою, тому що ця тема нічого не дає, окрім колотнечі і політичних закликів, плакатів тощо. Зеленський додав, що у нього є прохання до всіх охочих. Головне, щоб вони дали мені можливість закінчити війну, а не розколоти державу до цього. Абсолютно правильна державницька свідома позиція, тому що, ну, бачите, дискусії щодо цього, вони десь тривають, вони десь жевріють і глибинно, що називається, вони простежуються. Але давайте говорити відверто. Ми всі маємо бути зараз згуртовані і сконцентровані на тому, щоб досягти нашої перемоги, вберегти державу, дати можливість нам вільно розвиватися і творити. А тоді можна вже й проводити вибори. Звичайно, чому ні? І, можливо, й переобирати владу, якщо хтось хоче, ми у вільній країні. Але очевидно, що зараз проводити якісь, скажімо так, пристрасті щодо цього, а можливо формувати якісь таємні штаби чи щось подібне, явно не на часі. Потрібно концентруватися на обороноздатності держави. Я, наприклад, так і роблю і не думаю навіть про вибори, тому що зараз не для цього ніяк виборець там ніяк. Тобто зараз у нас є завдання боротися з Росією, і це потрібно робити кожен на своєму місці. Хтось у війську, хтось в інших місцях, сумлінно виконуючи свою роботу. Так само Володимир Зеленський зазначив, що звертався до американського президента Дональда Трампа з проханням вплинути на прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, аби той не блокував вступ України до Європейського Союзу. Президент Трамп пообіцяв, що його команда буде над цим працювати, розповів український президент. Це абсолютно справедливо, що Україна хоче в Європейський Союз. Має на це повне право. І тут Америка буде нас підтримувати. Це також дуже важливо. І, наскільки я розумію, відповідні сигнали з Білого дому будуть іти до Будапешта, зазначив український президент. Це важливо і, вочевидь, не безпідставною була публікація, яка раніше з'являлася в американських медіа щодо того, що Дональд Трамп уже провів уже провів безпосередньо розмову з Віктором Орбаном і поцікавився, чому угорський прем'єр-міністр блокує просування України на шляху до Європейського Союзу. То щиро сподіваюся, що позиція Угорщини зміниться. Залишився ще Фіцо. От на нього теж потрібно вплинути, хоча там вплив має так само і Німеччина. Сподіваюся, ну просто треба розуміти, що німці мають вплив і на угорців. Дуже просто, економіка. Вони проінвестували, вони вклали значні кошти у виробництво в цих країнах. Там працюють німецькі підприємства, вони виробляють різну техніку, в тому числі і військового призначення, зокрема, і, звичайно, та іншого, і, звичайно, що це дає можливість впливати. Сподіваюся, що і німецький канцлер Фрідріх Мерц буде вживати відповідних заходів, аби дійсно ми наближалися до ЄС. Що ще у нас відбувається цікавого, так це про сигнали з Білого дому, до речі, отут варто сказати, тому що британська The Guardian написала, що Трамп нібито відходить від російсько-українських переговорів щодо врегулювання. Про це Guardian пише з посиланням на представника Білого дому. Він хоче, щоб Зеленський та Путін самостійно організували двосторонню зустріч. Трамп планує зайняти вичікувальну позицію, щоб подивитись, чи можливе проведення подібної зустрічі. Дійсно, щодо організації, помітно, що на сьогоднішній день це питання більше залежить від України та Росії. Поки що розуміння немає, чи ця зустріч відбудеться взагалі, а немає ще й через те, що, наприклад, Лавров, міністр закордонних справ Росії, наговорив абсолютно прямо протилежних речей, які явно не свідчать про їхню волю зустрічатись. От, наприклад, що говорить Лавров? З одного боку, він каже, що Путін готовий зустрітися з українським лідером Зеленським, якщо всі питання, які вимагають обговорення на найвищому рівні, будуть добре опрацьовані. Лавров ось що він каже, цитата пряма. «Путін готовий до зустрічі із Зеленським, тільки якщо всі питання, які потребують обговорення на найвищому рівні, будуть опрацьовані». А далі взагалі, ну просто нісенітниця повна, нонсенс. Цією фразою, от зараз яка прозвучить тут уважно, друзі, тому що цією фразою Лавров вбиває саму ідею взагалі проведення зустрічі і пропрацьовувати всі деталі. І це висловлювання, і ця позиція, озвучена Лавровим, іде в розріз того, зокрема, що обговорювалось потенційно на Алясці та про що тривають дискусії щодо формування гарантій безпеки Україні. Лавров каже, що Росія підтримує принципи гарантій безпеки, узгоджені в Стамбулі в 2022 році, все інше безперспективні задуми.
Також він додав, що Європа нібито пропонує інтервенцію іноземну на українській території, і це абсолютно неприйнятно для Москви. За словами Зеленського, за словами Лаврова, вибачте, Зеленський розмовами про саміт з Путіним намагається підірвати зусилля з врегулювання в стилі трюків кварталу 95. Ну, ви бачите, абсолютно відсутнє розуміння, і таким чином це ще одна зараз позиція, яка точно не наближає можливу зустріч Зеленського та Путіна, а навпаки її віддаляє. Тому що ніяких гарантій безпеки в Стамбулі не було. Те, що пропонувалося Росії в Стамбулі, категорично неприйнятно для України і відкидається. Тому що якщо наше військово-політичне керівництво стоїть міцно та твердо на позиції, що українська армія має бути великою, сильною, а український оборонно-промисловий комплекс розвиватися спільно з партнерами, то в Стамбулі Росія озвучувала вимоги про скорочення чисельності Збройних сил України там до 85 тисяч, обмеження по техніці, по ракетах, по далекобійності тощо. Але Україна вже чітко показала, що цього не буде, а продемонструвала ще й тим, що у нас з'явилася ракета «Фламінго». Те, що демонстрували в медіа нещодавно світлини та відео, підтвердив президент України Володимир Зеленський. І ось що він сказав з цього приводу. Уже невдовзі українська ракета «Фламінго» піде в масове виробництво. До грудня у нас з'явиться їх більше. І до кінця грудня, в січні-лютому, має бути масове виробництво. Треба дивитися на успіх у випробуваннях, треба дивитися на фінансування цієї програми. Зеленський також розповів, що випробування цієї ракети вже успішно відбулися. Тобто вже щось уражено і згоріло внаслідок ударів цією ракетою безпосередньо по Росії. Нагадаю, що ця ракета має дальність до 3000 кілометрів, і це важливо. Крім того, президент додав, що подробиці про ракету оприлюднювати зарано, поки немає змоги застосовувати «Фламінго» сотнями. От фактично, але, як писало «Дзеркало тижня», дальність ракети 3000 кілометрів, а бойова частина понад тонну, аж 1150 кілограмів. Тобто вона здатна своїм вибухом спричинити серйозні руйнування військових об'єктів, їх пошкодження, а потім і відповідні пожежі, що призведуть потенційно до знищення цих об'єктів, або щонайменше до дуже-дуже великих та серйозних негативних наслідків для ворога. Також ракета менш вразлива до систем радіоелектронної боротьби та подавлення ворога. Це теж важливо розуміти. Тобто ми отримуємо додаткові інструменти. А це і є елемент наших гарантій безпеки. Саме щодо гарантій безпеки, до речі, Збирається, як пише видання The New York Times, засідання під головуванням Марко Рубіо. Державний секретар США хотів би провести зустріч найближчим часом в форматі радників з питань нацбезпеки України і європейських країн для того, щоб обговорити подальші рухи і по гарантіях безпеки, і по організації можливої зустрічі. До речі, президент України зазначив, що справедливо, аби ця зустріч була в нейтральній Європі. Тобто місце зустрічі має бути або в Швейцарії, або в Австрії, можливо, Туреччина, але Угорщина – це складно. Ну і точно не Москва, вкотре президент відкинув там якісь намагання і інсинуації Путіна запрошувати до Москви. Очевидно, що цього не буде. До речі, що цікаво, що президент говорить про те, що в Росії найближчим часом очікується деградація економіки, тому росіяни думають про те, яким чином закінчити війну так, що це всередині виглядало б як перемога. Все не так погано на полі бою, як описує Росія. Ситуація непроста, складна. У Путіна набагато більше людей, це факт. Зброя – факт. Але його економіка тріщить – це теж факт. Деградація економіки все одно буде відбуватись. Це розуміє і розуміє Путін. Ну, власне кажучи, друзі, це те, про що я вам постійно кажу. Чому можна тиснути в тому числі на Путіна санкціями і погіршенням економічної ситуації? Тому що це теж елемент забезпечення нашої сильної позиції, а це відкриває вразливість для Росії, тому що чим далі, тим гірша ситуація. Головне, щоб Захід був консолідований довкола України. Ну, а радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк назвав один із можливих сценаріїв завершення війни в інтерв'ю для італійської Ля Републіка. Він сказав про те, що одним із можливих сценаріїв завершення війни є замороження конфлікту по теперішній лінії фронту. Територіальні питання та міжнародне право важливі. Я не дуже розумію, як поступки агресору можуть привести до завершення війни. У такий спосіб агресор не платить за агресію, а навпаки. Тому чому він має зупинитися? Так ми його лише заохочуємо. До того ж, президент Зеленський сказав чітко, передача територій заборонено. Але при цьому може бути замороження фронту, невизнання де юре окупованих територій. Дійсно, це один із сценаріїв. Путін цього не хоче, він прагне, щоб спробувати захопити Донеччину, але за оцінками українського президента на це може піти аж до 4 років. Ось така ситуація, вона непроста, вона залишається складною, але ми маємо фламінго і рухаємося вперед для того, щоб ще більше посилювати нашу обороноздатність, тому що це зараз найважливіше, і над цим треба працювати.